Привіт! Сьогодні з тобою готуємо пиріг з рікоти з мандаринами. Думаю, цей рецепт буде для тебе дуже цікавим і, звичайно, простим в приготуванні, як завжди. Що нам для цього знадобиться? Обов'язково рікота, мандарини, яйця, масло вершкове, цукрова пудра, борошно та розпушувач. З чого почнемо? Почнемо спочатку натримо цедру з мандаринів. Взагалі пиріг цей дуже легко готується, неймовірно просто. Я сама була здивована насправді, що так все просто, але від правди нікуди не втечеш. Пиріг цей має британське коріння. В Британії його готують безпосередньо з вершкового сиру. У нас це буде сьогодні рікота. Пиріг добре смакує, особливо в зимовий період, наприклад. Так, є. Зараз ще один. Або в холодний період, коли вже на полицях супермаркетів є мандарини, можна його готувати відразу. Так. Цей аромат мандаринний зазвичай нагадує Новий рік, <laughs> я думаю, для всіх Різдво, сім'ю. Натираємо. Нам треба цедру з трьох мандаринів. Прекрасно. Цедра готова. Поки ми її відкладаємо. І переходимо до основного. Беріть відразу миску велику, тому що вам потрібно сюди буде загружати білки, будемо їх збивати там до гострих пік, і малесеньку меншеньку миску для жовтків. Так, нам потрібно п'ять жовтків. Зазвичай яйця, звичайно, краще брати домашні, якщо у вас є така можливість, тоді у вас такий буде пиріг дуже жовтий. Але в нас сьогодні яйця з магазину, звичайно, супермаркет, але такі вони досить величенькі. Також вам рекомендую брати великі яйця, бо ну, це важливо для того, щоб зберегти всі пропорції пирога. Беремо, відкладаємо поки наші білки, жовтки, і приступаємо до приготування тіста. Треба включити міксер. Зараз беремо миску велику, окремо. Мисок вам для цього рецепту знадобиться досить багато. Беремо вершкове масло, нам треба сто тридцять грам, тому десь отак. Це поки відкладемо. Я наріжу масло дрібними кубиками, для того, щоб воно легше нам потім розбилось з цукровою пудрою. Зараз. Так. Пересипаємо його в миску. Додаємо цукрову пудру сюди до масла. Є. І почнемо взбивати.
Так. Є. Далі додаємо сюди рікоту. Потім вливаємо ще жовтки. Додаємо сюди ще цедру, мандарина всередину. І додаємо три столові ложки мандаринового соку. І перемішуємо. Нашу сирну основу для тіста беремо, поки відкладаємо. Беремо іншу миску. Сюди ми насипаємо борошно, розпушувач. Є. Також сіль додаємо. Є. І все добряче перемішуємо. Нам важливо, щоб розпушувач повністю з'єднався з борошном. І щоб маса така була однорідна. Сіль, розпушувач і борошно. Тоді воно вступить в реакцію і наш пиріг підніметься з вами максимально однорідно по всім сторонам. Так. І тепер третій етап – це взбити наші білки. Білки нам потрібно збити до таких піків. Тому це буде досить довго. Приготуйтеся до того, що тут потрібно ваше терпіння. Так, у нас білки вже майже готові. Зараз я їх відкладу на буквально декілька хвилиночок, і нам потрібно з вами промастити нашу форму, в якій будемо готувати. Так, беремо залишки масла і промащуємо добряче форму. Не шкодуємо, тому що від цього буде залежати, як у нас пиріг прилипне чи не прилипне до форми. Так, є, готово. І зараз ми ще довзбиваємо наші білки. Буквально декілька хвилиночок. Так, все готово. Піки в нас є, як бачите, стоять тут в мисці. У нас є основне тісто, основа, є білки, які ми зробили, і є в нас борошно. Починаємо поступово вводити і борошно, і білки до основи, яка на сирі. Спочатку беру білки, ввожу сюди. Беремо борошно.
До основи вводимо. Добряче так вимішуємо. Тим часом, поки ви це робите, берете і вмикаєте вашу духовку на сто шістдесят градусів. Рецепт дуже подібний до а, фінікового пудингу. Я колись готувала фініковий пудинг. Рецепт дуже схожий. Тільки замість мандаринів там були фіники і трошки інший стиль приготування. От. Сподіваюсь, вам той рецепт також сподобався. Вводимо і засипаємо залишки борошна. І вводимо. До речі, коли ви його спечете, потім треба буде п'ятнадцять хвилин, щоб він у вас охолонув, він у вас буде падати. Ви не переживайте, це не страшно, що він у вас впав. Це звичайний процес. Звичайно, там від розпушувача він спочатку підніметься в духовці, а потім впаде. Ну, але ви не переживайте, так, так треба. <laughs> Ви все правильно зробили, немає помилкових кроків. Так. У нас вийшло таке з вами тісто. Таке трошечки з таким помаранчевим відтінком за рахунок мандаринів безпосередньо. Є. Так, прекрасно. Беремо форму, яку ми вже змастили, і виливаємо сюди тісто. Рівномірно розподіляючи тісто по формі. Є. Розподіляємо все. Прекрасно, таке сирно-мандаринове тісто. Просто обожнюю його. Зараз, як воно в нас підніметься ще з вами, буде неймовірно круто. Відправляємо в духовку на годину на температуру сто шістдесят градусів і зверху, і знизу прогріваємо. Наш пиріг вже готовий. Є. Аромат просто божественний. Так, зараз почекаємо, нехай охолоне, і готуємо з вами верхушку. Беремо мандарини. Їх треба очистити. Очищаємо їх від кожури. Тут в цьому пирозі дуже важливо, щоб температура була саме така, от сто шістдесят градусів. І от обов'язково його потрібно випікати годину. Потім собі дерев'яною паличкою ви там проштрикуєте, дивитесь. Якщо паличка у вас суха і тісто на ній не залишилось, все прекрасно, у вас все вийшло. Готово. І зараз важливий момент, нам потрібно мандарини нарізати на кружельця.
Так гарно взагалі, просто. Якщо ви візьмете мандарини без кісточки, ви собі реально дуже полегшите життя. Так, є, прекрасно. Зараз беремо, вмикаємо плиту. Ось так на середнє вогнище. Беремо цукор, засипаємо в сотейник. Зараз нам потрібно цукор розтопити. Як тільки у вас цукор починає плавитись, зараз подивимось, можете залити сімдесят мілілітрів фрешу. Прогріваємо. Так. Тепер сюди додаємо мандарини. Є. І трошечки, буквально декілька хвилиночок, проварюємо мандарини в цьому цукровому сиропі. Спробуємо зняти форму. Дуже просто, дуже легко, і я не можу не радіти, що саме так. Так, взяти наші мандарини. Декілька хвилин буквально і будемо їх доставати. Беремо тепер найтакий цікавіший наш процес. Закладаємо мандарини в наш пиріг. Прекрасно. Є. І ще трошечки польємо зверху наш пиріг сиропом. Є. Сиропчик далеко не ховайте, тому що коли будете подавати ще гостям, можете поливати кожен шматочок додатково сиропом. Або викласти на стіл, і гості самі собі польють. Наш пиріг з рікоти з карамелізованими мандаринами вже готовий, і я бажаю вам смачного і насолоджуйтесь життям!